Дарина Мекшун демонтує стіну приватного будинку в мікрорайоні Стара Подусівка у Чернігові. Він був пошкоджений під час повномасштабного російського вторгнення навесні 2022 року. Дарина – волонтерка благодійного фонду «Сміливі». Розповідає, на толоку приходить вже не вперше.
Займаюся графічним дизайном, а коли є час, по вечорам або по вихідним долучаюся до відбудовчих ініціатив. Можна знайти собі роботу під силу, тобто орієнтуватися на свої відчуття, фізичні можливості і, відповідно, таким чином долучатися і не шукати якихось відмовок.
Власниця будинку Анна Себаха каже, довгий час була разом з двома доньками на лікуванні за кордоном, тому не мала змоги займатися будинком.
11 березня 22-го року ввечері почули, як почав зверху нас літати літак, і отак з літака нас і почали бомбардувати. Нас було тут біля 8 чоловік. Мама моя на місці тут загинула одразу від поранень. Старша дитина була важко поранена, і племінники були тяжко поранені. Будинок за висновками не підлягав відновленню.
За словами Анни, нині вони орендують квартиру.
У нас є ще там от невеличкий будинок. Зараз нам ще інші волонтери допомагають і обіцяли до зими зробити хоча б перший поверх, щоб ми там, якусь маленьку кухоньку, там душ і кімнату. І дай Бог, ми вже до зими хоч туди переїдемо. Бо, чесно кажу, я працюю сама, мені винаймати квартиру дуже важко.
Допомагає розбирати завали й двоюрідна сестра Анни Олеся Брускова.
Ми більше тут цеглу розбираємо і зачищаємо, яка більш пригодна до наступного використання, ми її складаємо, яка вже не пригодна, ми її виносимо і тут на смітник, і сміття забирають.
Як розповідає регіональна координаторка благодійного фонду «Сміливі» Ольга Палькова-Свірчевська, будівельні інструменти їм надали колеги з Києва. Також вони забезпечені розхідними матеріалами, але наразі в команді волонтерів не вистачає чоловіків, щоб процес демонтажу пішов швидше.
Фактично ми вже більше місяця тут працюємо. Ми демонтували частину цегляних стін і дах демонтований. Наступний етап: нам необхідно демонтувати дерев'яну частину будівлі, і тут нам дуже потрібна допомога хлопців. Великі балки, багато дерева, це треба пилять і розбирати. І якось дівчатам це трошки важче.
За словами Ольги, заявки на розбір знищених будинків волонтери беруть з платформи «Підмога», виконують їх по черзі, проте працювати одночасно на кількох таких об'єктах немає можливості.
Ми дуже добре гуртуємось, коли в нас якась екстрена ситуація, як, наприклад, коли були прильоти біля політеху, там дуже багато зібралось людей, коли були прильоти на драмтеатр, також багато людей збиралось на наші толоки.
Але оця ритмічна постійна толока, коли треба розібрати будівлю, її просто треба розібрати, на жаль, збирає не так багато людей. Навіть більше скажу, ми долучаємо інші фонди, інші команди. Я дуже вдячна, наприклад, команді «Бо можемо», які постійно долучаються до цієї толоки конкретно і допомагають нам розбирати.
Марина Кірієнко, Олександр Сідько, Суспільне, Новини, Чернігів.